Друзі, ви тільки погляньте, який красень з'являється у нас у продажу. Ford Edge 2019 рік випуску з двигуном 2 літри бензин, турбовий, повний привід та автоматична коробка передач з Америки з мінімальними ушкодженнями. Дуже класний стан. Є косметика, але зовсім мінімальна. 18 радіус колеса, гарна літня гума, гарна лінзована оптика. Тонований темно-сірий колір, перламутровий, дуже класно виглядає, особливо на сонці. Гарний кліренс у автомобіля. Є електропривід кришки багажнику, камера заднього огляду, парктроніки, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик тут шкіра, чорний колір, ідеальний стан. По салону жодних зауважень немає. Код, пароль на водійській двері. Сліпі зони, утримання в смузі зіткнення, це все є. Повний електропакет. Спереду по салону також ідеальний стан. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, 156 тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа, досить великий дисплей, є підігрів сидінь та керма, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, спорт-режим, все, що потрібно, друзі, для комфорту, все є. Дуже і дуже класний автомобіль. Саме головне ціна. Ціна цього автомобіля 13 тисяч 300 доларів. Авто по наявності, авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всі, хто зацікавлений, чекаємо вас.